Шикарні чоловічі теплющі шкарпетки від бренду U P two Fashion Aldi. Всього сорок п'ять гривень за пару. В лоті буде аж шістдесят п'ять пар абсолютно різних варіантів кольорів. дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень загальна вартість усього лоту. В лоті представлені модельки, переважна кількість без пакування, і може бути десь пошкоджене пакування, а може попастися і в пакуванні. Тут, наприклад, ось у нас три пари. Погляньте, будь ласка, варіанти, які йдуть у нас у цьому лоті. Кольори більш насичені, меланжеві варіанти, блакитний, синій, сіренький, графітові, коричневі, ось покажіть, будь ласка, бордові, насичений, насичений зелений, темно-зелений, е, ш-, такі коричневі теж в різних варіантах кольорів, дуже круті носочки, і мають вони особливість. Тут присутня, присутня у нас машинна вишивка з оленем на носочках. Тут високий вміст бавовни. Це дуже круто, тому що не, не всі носочки йдуть з таким складом. Погляньте, вісімдесят п'ять відсотків котону. Дуже крутий склад, надто приємні до тіла. Покажу вам їх всередині. Подивіться, будь ласка. Справді класні, теплі носочки. Для того, щоб замовити ось такий лот, а, по розмірам ще скажу, тридцять дев'ять сорок два і є збільшені сорок три сорок шість. Тобто можна пропонувати різним клієнтам. Для того, щоб замовити ось такий лот з класних фірмових носочків, звичайно ж, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео є усі контакти та наш сайт.